Відео я записую для тих, хто заінтересований автомобілем, хто хотів би придбати собі такий автомобіль. Автомобіль, звичайно, в дуже хорошому стані, так як ті, хто за мною слідкують, знають, як я підходжу до ремонту автомобілів. Кузов, як бачимо, виглядає елегантно, автомобіль свіжо помитий, попилисосили, помили. Ну, так, щоб можна було тут показати, як він виглядає. Пройдемося так по кузову. Кузов у нас в плівці ППФ. Стоять ззаді ретрофіт лампи, це оригінальні лампи для Дореста. Це не є китайські лампи, це є оригінал. У нас є безключовий, тобто комфортний доступ до багажника. Він працює добре, без жодних проблем і нарікань. Багажничок у нас чистесенький. Ніколи, в принципі, я тут і не возив якихось брудних речей. Тут маємо ззаді спойлерок. О, можна його назвати з AliExpress, це не є оригінальний спойлер, але приклеєний він перфекційно. Мало хто може похвастатись такою поклейкою спойлера, я його клеїв сам особисто. Ніяких там відставань, прям, ну, завод. Також є дифузор такий на стеклі. Все це, звичайно, можна зняти, так як у нас спойлерок приклеєний до кришки багажника, а кришка багажника обтягнута фолією ППФ, тобто, звичайно, можна спойлер зняти, на крайняк переклеїти ППФ-ку і все буде як завод, тобто нічого не клеїлося до самого кузова. Ось, тут у нас дифузорчик китайський теж. Ну, якась стилізація автомобіля є. Звичайно, я собі хотів, щоб то виглядало трошки якось так стильніше, ну і трошки дещо подокладав, але все, що мінялось, все є оригінальне, тобто можна завжди повернути автомобіль до оригінального вигляду, тобто дифузор задній оригінальний має, все, все, все є. Колеса у нас 20-ті диски, резина хороша, літня, хороша резина, тормозні диски задні, оригінальні, нові. Хто слідкує за мною, то знає, бачили відосики, як я от передні оригінальні ставив диски з бляхами там ззаді, щоб то все гарно виглядало. Спереді у нас ось така докладочка. Нічого не коцано там, тою докладкою ні разу навіть не зачепив. Камера у нас цілесенька, ідеальненька, без жодних сколів. Ось так то виглядає автомобіль. Ну і накладочки на дзеркала, правда, оригінальних немає, я їх просто викинув. Ну що, перейдімо до салону. Як виглядає у нас отой салон.
У нас є також дотяжки, також безключовий. Зразу зачнімо з дверки. Harman Kardon, маємо масажі, пам'ять сидінь, сідушки там максимальні, з підкачкою і так далі. Маємо підсвіточку таку навіть тої М-ки, вона світиться теж, ну це таке байер. І так, активний темпомат, підігрів руля, регулювання самої колумни. Тут маємо проекцію, камери 360, адаптивна підвіска, зарядочка індукційна. Як бачимо, у нас панель самого кліматроніка. Вона у нас ледова. Якщо ми зараз підсвітимо на приборку так, щоб поміняла колір, вдень вона світить ясно-білим кольором. Ну а вночі, звичайно, вона міняє на червоне світло. Чого ж вона не міняє? Ага, світло треба включити.
Началась запись двух каналов. Wi-Fi включен.
Також у нас є масаж, щось не переключається, треба посвітити, напевно, що в дзеркало саме, щоб воно зараз нам поміняло колір, але в кожному разі то не є важливо. Масажі, підігрів, іонізація повітря. Також у нас є тут ароматизатор. Він знаходиться там в бардачку. Все задбано, я про автомобіль дбаю. Останнім часом про нього почав більше дбати, так як я почав автомобіль віддавати на детейлінг. Тобто я його сам вже не мив, не прибирав в ньому. Ось у нас такий ключик, ключа 2.
Запись на парковке началась.
Хлопці займаються цим краще, вони професійно займаються детейлінгом, чисткою салону, ну і віддаю в руки професіоналам, як кажеться. Сам теж не маю часу, коли то прибирати. Ззаді взагалі, можна сказати, ніхто не їздив, так як зазвичай в автомобілях. Ззаді то виглядає. Ззаді маємо теж регулювання, підігрів сідушок і так далі. От. Люк. Потолок чорний. Все задбане, в принципі.
Тут, як можемо побачити, у бардачку Ambient Air, запахи. Я багато про які речі, може, зараз і не згадаю. От задна вісь у нас поворотна, тобто колеса повертаються на 3 градуси. Немає фаркопа. В принципі, для мене це ніколи і не було якимось там якоюсь потребою. Всі асистенти, утримання в пасі, підрулювання і так далі, все в цьому автомобілі є. Номерний знак М5 BMW, ну тобто це не є М5, але вона так стилізована трошки під М5. Ну, номерний знак теж багато якби значить, бо виглядає гарно, до цього автомобіля пасує. Звичайно, не до кінця, бо це не М5, але в кожному разі хай хейтери порадуються. Ось такий автомобіль. Під капотом ми забули подивитися. Тут класично, так як у мене зазвичай буває, все ідеально чистенько. Зазвичай навіть протираю оці місця під капота. Там все сухенько, все чистенько. Остатньо мінялись подушки двигуна на оригінальні, рычаги два великих цих кривих. Ну, там все обслуговувалося, в принципі, в автомобілі на час. Ага, і масло не жере. В принципі, ці двигуни, вони масло не підбирають. Так що, якщо заінтересовані цим автомобілем, вартість за цей автомобіль буде 130 тисяч без торгу, так як є. Звичайно, там щось там можемо і побалакати, якийсь там символічний торг може бути, але я твердо стояти буду на цій сумі. Я вважаю, що автомобіль вартує тієї суми. Якщо бажаєте переглянути цей автомобіль для того, щоб купити, прошу, один підйомник, другий, на любий, який вам більше подобається, заїжджаєте, получаєте лампочку, получаєте ендоскоп, получаєте, що там ще треба. Переглядаєте весь автомобіль. Звичайно, ендоскоп тут, якби, не знаю, для чого він потрібен, але можна все кудись заглянути, якщо би дуже хотілося. Його можна провірити повністю, як у мене самому, так можна поїхати на сервіс авторизований і так далі. З вами сервіс Bavaria Prime. Позбуваємося свого автомобіля з погляду на розвиток сервісу, потрібні фінанси. Ну, я ним поїздив коло півтора року. Я дуже задоволений цим автомобілем. Дуже класна машина. Гарного дня!